І так, всім доброго дня, чи вечора, чи ранку, ну якось без різниці. А, сьогодні я на кухні і я буду готувати. І ви не повірите, я буду готувати морозиво. Так, плани міняються і, і ми готуємо. Це якось для мене звучить дуже складно, цей рецепт, але нічого, попробуємо. Не вийде нічого. Ну, шкода, звичайно, але ну вже як буде. Так, зараз я вам розкажу інгредієнти. Інгредієнти, ну, коротше, ви зрозуміли. І, і потім буду показувати, як це все готувати. Жовток чотири штуки. Вони там лежать, тільки яйця, коротше. А, цукрова пудра сто п'ятдесят грам, ванілін за смаком. Я буду брати ром, так? Ну, коротше, шоколадний, отаке, так. Я дуже таке хочу. А, шоколад гіркий вісімдесят грам. Ця шоколадка — це топ, я її люблю. Молоко сто мілілітрів. І вершки тридцять три відсотки п'ятсот мілілітрів. І, і що? Те, що я можу виділити, це протипоказання. Потрібно це все буде готувати до вісімдесяти градусів. Для цього в мене є ось такий пристрій, це градусник. Я ще ним не вмію користуватися, але навчимося. Все буде класно. Вагою навчилася і ним навчусь. Ну, коротше, зараз я буду показувати, як ми це будемо кушеварити. І так, можу визнати, що я мега-мозок, адже я жовток почала викладати в кружку замість того, щоб вибивати його в кастрюлю. І ще я дуже погано це зробила. Ну, коротше, в мене чуть-чуть жовточок розлетівся. Але нічого, нам білки не потрібні. Ми їх потім можемо просто пожарити, чи так щось з ними зробити, чи спекти щось з ними. Нам треба тільки жовтки. А в жовтках, типу, ну, майже немає білка. Ну, по факту я не можу так відділити, щоб там зовсім не було білка. Тому нормально. Зараз ми просто це все перельємо. Воно в мене каструля на рушничку, бо я її тільки помила, вона мокра. І, і будемо далі працювати. Далі буду показувати процес. І так, тут сто п'ятдесят грам цукрової пудри. Я її, типу, чуть-чуть пересипала, потім надбирала назад. Але це не так важливо. А зараз її буде треба віляти до жовтків, перемішати, так, щоб вона, типу, розтворилась чи що. До побіління тут пише. Не, я що знаю. А, потім, ну, типу, на то, на цій стадії даємо любий ароматизатор. Там ванілін пише, але я не можу оприділитися, типу, ванілін чи шоколад. Ладно, шоколад виграв. І тоді ж будемо виливати молоко туди і перемішувати. А, коротше, отак робимо. Це змішуємо, додаємо це, потім виливаємо молоко і вже на плиті розтоплюємо цукрову пудру. Все. Зараз, або ні, я покажу.
Я не знаю, чи це часом не буде засолодко, але тут сто сорок вісім у мене грам. Я думаю, два грами ролі не будуть великої грати. Але не знаю. Головне не переборщити. Зараз я візьму більше. Може, вам ця інформація щось дасть, як я наливаю. Капай! Чому воно не капає? А, ось. Ще одну капельку давай. Ой, все. Дай Бог переділю. Переналю. Тут, напевне, краще було б вінчик брати. Ну, нехай, мені і ложкою нормально. Ну. Дивіться, яке воно жовте, прикольненьке. Мені вже подобається, як воно виглядає. Так. Пахне чуть недостатньо, ще чуть-чуть налємо. Мама казала, що типу його можна ляти багато, від нього вреда не буде. Чи це мені почулося? Я не знаю. Так, напевно, це буде достатньо. Оп, оп, як пахне, вау. Ну, я просто кухарка. Оп. Добренько перемішаємо. Ну, я сумніваюся, що воно, типу, так розтопиться, тим більше тут стільки мало жовтків, але просто, типу, щоб добре змішалося. Мені подобається. Правда, трохи засолодко. Ну, воно вже висохло, все. Нам бік, коротше. Далі нам треба... М-м, почекайте, почекайте. Молоко сто мілілітрів. Зараз я візьму. А ні, мен... ну, ця кружка з жовтків, думаю. А, думаю, її також можна брати. Підійди. Мінус сім грам. Грами. Подожди. Угу. Я вже забула. О, все. Ноль, ноль. Так, сто грам. Щось воно мені не, не викликає підозри, така маленька кількість. Ну, зараз я звірю на глаз, як це воно. Реально, щось дуже трошки. І так, я поміряла. Це я просто наливала спочатку в жовту, типу з-під жовтка, але потім думаю, нехай буде в банці. Так краще видно, що його чуть-чуть якось дуже сильно. Тут сто грам мілілітрів. Ну, коротше, якщо буде замало на око, долємо ще. Нічого страшного, воно в будь-якому випадку має замерзнути. Так, все, все класно. О, щось, подождіть, я щось наклацала.
Ну ладно, тут немає різниці. Все нормально виходить, чітко. Зараз, якщо буде, подивимося. Ну, мені здається, в неї приблизно так само було. Зараз я перемішаю, гляну. Так, я доглебала. Тут того треба брати вінчик. Беріть вінчик з самого початку. Так. І оце зараз цю всю масу потрібно на цьому, як його, на плитці, щоб цукрова пудра розтворилася. І не більше вісімдесяти градусів, бо говориться, що буде віддавати жовтком. Ну, я ж не впевнена. Але будемо перевіряти, щоб все було точно. Я сумніваюся, що цей градусник мені щось дав, бо я вже його розтопила, цю цукрову, цукрову пудру. Не зважайте, що я погано говорю. А, я вроді би міряла цим градусником, але там якась була підозріло висока температура, я, коротше, не розібралася. Не гризіть мене в коментарях. А, цей. Воно, роз, типу, зробилося, нічого якби не згурдилося. Все ріденьке, як має бути. Так ніби заготовка до якогось крему. Типу, класно вийшло, прикольно виглядає. Зараз ми будемо топити шоколад і кидати в ту жижку, а, типу, розтопленим, бо його можна ж кусочками кинути, але ми тоді просто переваримо ті яйця, і воно вже тоді, напевне, точно буде ніяке. Тому розтоплюємо цей супер-пупер шоколад. А, можна на бані, можна в ронделику, не знаю, як хочете, я, коротше, в мищенці на бані зроблю та й все. І, і нормально. І тоді вже покажу, типу, вілю, перемішаю, а вже тоді скажу, що будемо робити далі. І так, там треба було вісімдесят грам шоколаду чорного, гіркого. У мене вісімдесят п'ять. Ладно, треба на якісь менші кусочки. Я покажу цей момент, бо цей момент мені неймовірно подобається. Ви цього не бачили. Це просто кайф. Самі звуки настільки прекрасні. два ікс. Еу. Нехай буде ще разок. Вау, просто. Це буде ес ем ер від Наталі. Йоу. Оце якийсь кусочок великий перший кинула. Так, я ще думала додати оцього, але зрозуміла, що шоколад і так класна пахучка, тому не варто. Хіба потім аж зрозумію, що ну якось не дуже класно. Я б ще туди з радістю додала, додала какао, бо шоколаду замало не буває. Але я краще довірюся рецептові і не буду кушеварити на око. Тому так, зараз я розтоплю це все прекрасне діло і вже покажу далі. І так, я жалію, що на відео не можна передати цей прекрасний запах. Ой, зачекайте, мені потрібно тряпочку, бо щось мене в руку трохи припікає. Просто неймовірно.
Це класно. Тепер будемо це все вливати. Ай, ладно, що я церемонюся? Зараз я покажу, як вийде. І так, я змішала, виходить отака чорна жижка. А її не видно на екрані, ну нічого страшного. Пахне неймовірно прекрасно. Добре, що я дала не ванилін, а оцей шоколад. Воно дуже класне. Зараз, зараз попробую. На смак вже можна їсти. Правда, я думаю, одне місце злипнеться. Бо ми ж його не розбавляли, але нічого. А, так, далі. Нам треба... Угу, угу, угу. Зараз, зараз я уточню деякий момент. Так, тут сказано, щоб до однорідності про однорідності пробити блендером, але воно в мене і так, типу, така прекрасна жижка вийшла. Я не знаю, я думаю, його не варто перебивати блендером зовсім. Ну, почекайте, я попробую показати. Головне зараз це все не вкинути, бо буде дуже шкода. Ну, коротше, воно прекрасне вийшло. Я його перебивати не буду. Ви вже самі думайте. В рецепті кажеться, що перебити, але в мене обидві температури ще були доволі гарячі, і вони не встигли охолонути, щоб його прийшлось перебивати, бо воно щось там не розтопилося. Тому тут же дивіться по вашій ситуації і як ви хочете. Хочете правильно? Робіть правильно. І так, наступним ділом оце треба остудити до кімнатної температури. І, ну, типу, є різні, різні сме... Боже мій, методи. Але там за те, щоб в холодильник ставити, не казалось, тим більше воно ще гаряче, куди його в холодильник пхати. Тому, скоріш за все, або його просто винесу в ганок, щоб воно там остигло, поки, поки буду робити другий етап, або там на воді дохолону. Я не знаю, чи як це. А, остужу, доки воно, ну, не стане комнатної температури кімнатної. Так, наступним ділом нам потрібно... Зараз його поставлю на плитку, нехай. Отак, щоб воно тут того не було. Нам потрібно взбити... Зараз, зараз. А, сливки п'ятсот мілілітрів до м'яких піків. Ну, тобто, тобто не зробити масло або таке, що вже перед маслом, а якраз щось ідеальне. І тоді це віляти до... Я не знаю, як цю жижу назвати, реально жижа якась, але воно таке прикольне. А, і перемішати, а тоді вже там далі по рецепту кажеться, що в тому, що ви готували, ставите в морозилку і кожні тридцять-сорок хвилин це перемішуєте, і так три-чотири рази. Але я так робити не буду. Ні, я просто зразу покладу його в формочки та й по всьому. По всьому. Тут а, взагалі вафельні стаканчики використовують. У мене там є стаканчики, але вони, типу, з гострими кінцями, тому це буде не зовсім зручно. У мене є ось такі шедевроформи, я в них покладу. Там ще інші є. Тому так, я вже рецепт розказала, зараз буду показувати до кінця, як я це роблю.
І так, я їх збила, але я не впевнена, чи достатньо вони підходять під опис м'які пухкі піки. Бог з ним. Якщо там, коротше, писало, що спочатку на маленькій швидкості, потім на більшій швидкості. А оскільки в мене сливки не тридцять три відсотки, а справжня сметана, то якщо я її почну так збивати, то воно в мене за півхвилини буде м'ясо. Господи, м'ясо. Масло. Тому ось так. Ну, вони виглядають класно. Бачите? Його воно вже далі буде сильно гуснути. Там густих, типу, казали, не треба. Чуть не впало. <laughs> Тому краще нехай будуть такі. Зараз ми цю всю жижу будемо змішувати одна до одної. У мене вже начебто воно застигло, я чуть, чуть не кинула його. Це було б обідно. Будемо зараз це все тіло виливати. Так, стану з цієї сторони, щоб показувати цей шедевр процес. Якось його дуже мало вийшло. Я не знаю чому. О, а вінчиком це незручно. Вон, вон. О, знаєте що, я зараз візьму лопатку, нею буде зручніше. І так, я вже це все сюди перелила, бачите, воно якесь, типу, як мало його чи що, я не знаю. Це все так має бути в задньому фоні, це нормально. Йой, не так перемішую. Там казалося зверху донизу його перемішувати. Блін, я вже сумніваюся, що з цього щось вийде нормальне і адекватне. У мене таке враження, що вона там швидше білки збила, ніж е, сметану. Ну, не знаю, коротше. Я краще візьму вінчик і все. Тут я вже не знаю, що краще, чи лопатка, чи вінчик. Тон, тон. Ні, ну сметана ще нормік так. Ну, воно вже краситься так прикольненько. Блін, я відчуваю прям, що в мене щось не так. Воно не таке, як на відео. Можливо, треба ще просто перемішати. Не знаю, коротше. Ну, зараз ми все побачимо, коротше. Зараз одна, одна хвилинка. І так, що я можу про це сказати? Дивіться, яке воно. Звичайно, воно вже не буде таке темне, як було з самого початку, бо воно розбавлене світлими слив... Які сливки, господи? А, цим сметанкою. Тут така прикольна жижа. До речі, дуже смачна. Я думала, воно буде прям дуже засолодке.
Але воно так, тільки чуть-чуть засолодке. Напевно, я б на наступний раз або брала побільше сметани, або менше, менше цукру, бо воно реально якесь для мене дуже солодке. Ні, ну прикольне. Воно ще таке залишилося, знаєте, я думала, те, що я збила ту сметану, це навіть знаку не буде від того, що вона збита, але ні, вона така прикольненька. Видно, що вона збита. Тому зараз будемо заливати ці шедевроформи. І все, і в морозилку. І так, <clears throat> все зроблено. Воно вже в формочках. Я поки його виливала, зрозуміла, що ця формочка не заповниться. Типу, ось, наполовинку. Зараз його можна просто чимось домішати, навіть докидати якимись фруктами. Піду зараз на город вирву одну красиву, бомбезну полуницю. І все. Або декілька. І, і зараз в морозилку, та й все. Я нагадую, що там по рецепту пише, що ви як це все перемішали на стадії того, що ви змішали все докупи, так і ставите його в морозилку і ходите тридцять-сорок хвилин кожні. три-чотири рази такого, перемішуєте його все. Але я не збираюсь цього зробити. Тому мені і так буде нормально. А зараз просто в морозилочку. І чекаємо ранку попробувати це все шедевр готування. Все, чекаємо. І так, дивіться, в мене є ось така полуничка. Викидаємо сюди. І ось така. У мене руки мокрі, я тільки що мила просто. А, де моя ложечка? Ой. Так, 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 покриваємося. Воу, ідеаліті просто. Тепер нашпиговуємо. Це просто одна особлива така, а інші просто звичайні. І так, а, не знаю, чи це дисклеймер, чи що це. Але це просто слова від мене. Звичайно, я не можу приготувати цей шедевр рецепт ідеально, бо я не шедевр кухарка. І, і не знаю, просто мені захотілося і я готую. Якщо мені навіть не вийде ідеально по рецепту, і мені і так нормально. Якщо взагалі нічого не вийде, то в мене є кози, і, і вони і так схавають. А на крайняк, навіть якщо кози не захочуть, то свині. Але я думаю, я вже не настільки рукожоп, тому я надіюся, що все нормально. Я поки пробувала, поки, типу, наливала, мені все зайшло суперово просто. Тому я надіюсь на хороший результат і на те, що ви не будете мене м- сильно засуджувати, судити там в коментарях. Звичайно, я готова до критики, але просто, можливо, комусь стане легше від того, що я скажу, що я не ідеально готую. Так. А, надіюсь на розуміння. Зараз ту йду ставити це в морозилку. І наступним кадром я вже покажу, як я покажу, як його пробую, чи мама покаже, не знаю. Все. І так, доброго ранку. Будемо зараз дегустувати. Я вже вечором дегустувала, а оцінку скажу сьогодні. Та-та, та-да, хоче. Зараз пробуємо.
Ну, смак від вечора не змінився. Воно бомбезне. Супер шоколад. Але, як на мене, воно засолодке. Думаю, тут треба давати не сто п'ятдесят грам цукру, а сто. І, і мені здається, воно на смак. Воно на смак як каштан оцей. Але зверху не в шоколаді. Тому я ставлю лайк цьому рецептові. І в мене щось вийшло. Тому лайк ікс два. А, рецепт прикольний. І воно прикольне. Все, на цьому все. Всім до побачення. Гарного дня, вечора і ранку.